вісімнадцятого травня чернігівці відзначали свято спорту та здоров'я – Всеукраїнський велодень. Мета заходу – привернути увагу жителів міста до здорового способу життя і встановити всеукраїнський рекорд живого велосипеда. Це такий своєрідний спосіб для кожного відчути себе європейцем. Незважаючи на погодні умови, охочих долучитися до святкування виявилось чимало.
Свято велике, тому що буквально за півгодини ми вже зареєстрували близько трьохсот п'ятдесяти людей, і це лише початок. Півгодини, ще півгодини, я думаю, що ми б'ємо усі рекорди. Ну, сподіваємося. Тобто погоду ні- ніхто не, не злякався і дощу ніхто не злякався.
Этот праздник проводится уже не первый год, и все, кто хоть раз принял в нем участие в предыдущие года, знают какой-то замечательный праздник, какое-то настроение, какое-то, ну, какое-то, ну, не знаю, там, очень позитивное остается впечатление после участия в таком мероприятии.
Цей захід підтримала і обласна влада. Керівники області вважають, що чернігівці повинні бути здоровими, вести активний спосіб життя. Тому у цей день на велосипеди сіли і самі можновладці.
У нас Чернігівська обласна рада є одною із із організаторів цього заходу, тому що є працівники в обласній раді, які безпосередньо займаються організацією цих заходів.
Анна Романова не сиділа на велосипеді з шостого класу, але не могла відмовитися від участі у такій масштабній акції. На її думку, Чернігів готовий стати містом велосипедистів.
У найближчих планах це зробити таку інфраструктуру у місті Чернігові, яка б сприяла якраз активізації велосипедного виду спорту. І я думаю, що ось цей велопробіг, він показує, скільки в нас вже прихильників велоспорту, і їх буде ставати все більше.
Для участі на встановлення рекорду зареєструвались понад тисяча шістсот чоловік. Свята так довго чекали, так багато про нього говорили, що інформація про його проведення поширилась далеко за межі Чернігова. Владислав приїхав з Гомеля, каже, що не побоявся їхати в цей путь, не дивлячись на перестороги друзів.
Сами понимаете, наши сейчас побаиваются сюда ездить. То есть я вчера, я вчера ехал под дождем, у нас все боятся блокпост, блокпоста в Репках. Я вчера ехал под дождем, парни из Репок мне, мне помогли сесть. Сесть, э, остановили автобус э, молдавский, помогли в него сесть.
Велосипед – улюблений транспорт для багатьох чернігівців. Були б ще й спеціально облаштовані дороги, пересісти на велосипед охочих було б ще більше.
Я за, за. Я на работу и так езжу на велосипеде, <laughs> но велодорожек не хватает.
Чернигов должен вернуть себе звание экологической столицы Украины, какой он был около десяти лет назад. В Чернигове должно быть сто километров велосипедных дорожек в течение пяти лет. Для этого мы каждый год должны десять-двадцать километров их строить. Причем велодорожки, они не столько строятся, сколько рисуются.
Поки ми спілкувалися з учасниками велозабігу, на Красній площі немовби виріс величезний велосипед. Руль, рама, колеса. Так чернігівці стали учасниками унікального рекорду.
Видовищний рекорд у Чернігові, який називається «Рухома фігура велосипеда», створена з найбільшої кількості велосипедистів. Ми зареєстрували сьогодні дев'ятсот дев'ятсот три учасника флешмобу. На сьогодні це є рекордна кількість, відповідно, рекорд відбувся, побитий рекорд, який був до цього встановлений в Чернівцях. Там брало участь двісті сімдесят дві особи, також аналогічного флешмобу.
Тож рекорд на радість всім зафіксовано. Логічним завершенням свята став велопробіг вулицями міста, який був не менш видовищним, аніж встановлений рекорд.